Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Скажіть, а чи для одної мене останнім часом в світі азіатської кіноіндустрії настала якась криза жанру? От начебто виходять новинки одна за одною, ну просто купа новинок, аж очі розбігаються, і начебто навіть є цікаві серед них, а починаєш дивитися, і якось воно щось не чіпляє. За останній час кількість дорам та лакорнів, які я почала дивитися, але так ніколи й не змогла завершити, настільки перевищила кількість тих, які додивитися все ж вдалося, що мені фактично немає про що відосики робити, адже серед тих дорам, які я таки додивилася, тих, що мені сподобалося, ще менше. Але робити контент треба вчитися з будь-чого, тому я подумала і вирішила, що, можливо, я могла б спробувати трохи покупатися в цьому феномені та подумати, а чого б таке взагалі могло бути? Чи може бути таке, що серед такої великої кількості новинок просто стало важче відшукати дійсно гідних представників? Чи таке, що в цілому з роками нам можуть менше подобатися дорами, а чи навіть таке, що їх просто стали гірше знімати? Давайте розглянемо ймовірні причини і поміркуємо про можливість кожної з них. Але перед тим, як ми це зробимо, дуже прошу вас підтримати збір моїх знайомих на дрони та комплектуючі для дуже відомого підрозділу. Я вже писала про цей збір у своєму телеграм-каналі, але він рухається ну дуже повільно. І було б просто чудово, якби ви змогли підтримати його або ж копійчиною, або поширити в своїх соцмережах, адже поширення – це теж дуже важлива штука. Всі необхідні посилання я залишу в описі відео і дуже прошу вас не проходити повз і завчасно дуже вдячна за допомогу. Ну, а тепер, без зайвих слів, поїхали! Першою серед всіх причин такого прохолодного ставлення до дорами лакорнів останнім часом, мені здається банальна перенасиченість контентом. І навіть не тільки тому, що просто чим більше дорам виходить, тим складніше знайти саме ту, яка змусить ваше серденько калатати швидше, а ще й через те, що ми просто занадто стали розбалувані. Як приклад, я візьму навіть не просто дорамки загалом, а дуже конкретні тайські BL-лакорни. Ті, хто дивиться BL десь вже років так 5, як я, точно пам'ятають ті часи. Іншим же розповідаю, що колись з контентом по BL було все, ну, дуже поганенько. До того, як тайці почали випускати цей продукт більш масово, якась BL-дорама виходила раз на високосний рік. Найчастіше там було якісь дві серії по 10 хвилин, а закінчувалося все настільки трагічно, що коли тайці почали робити свої лакорни на 10, 15 та більше серій по 30, 40, а іноді і всі 60 хвилин, то це вже був ковток свіжого повітря. Тоді я могла дивитися такі, скажімо так, щоб не дуже сильно образити, сумнівні лакорни, на які я б зараз просто не стала навіть витрачати свій час, подивившись перші 10 хвилин. А тоді дивилася, і мені навіть подобалося, бо альтернатив просто не було.
Колись мені щиро зайшов лакорн TharnType, і знову ж таки, хто шарить, той шарить, а для тих, хто не шарить, і я скажу, що це така штучка, яка є настільки ж специфічною, як піца з ананасами. І для того, щоб вона сподобалася, потрібно бути ну дуже особливою людиною. І, до речі, піца з ананасами мені теж подобається, будь ласка, не кажіть про це італійцям. <laughs> Так ось, це я до чого? А до того, що коли тобі хочеться щось дивитися, а контенту майже немає, ти готовий поступитися якимись певними критеріями в якості тощо, закрити на це очі і подивитися навіть щось, що не став би, бо альтернативи немає. Як от з моїми відео про BL в українському Ютубі майже ніхто не знімає, тому ви тут, хоча мені ще працювати і працювати над якістю своїх відео. Але що ж до BL, то останнім часом ситуація тут значно поліпшилася. Хоч багато країн ще не дійшли до того, щоб робити масштабні дороговартісні BL-проєкти, все ж тепер є з чого обирати, бо в нас тут і бойовики, і детективи, і трилери, і ромкоми, і навіть трошки фірмової крінжі. З дорамами, як такими, відбулося все те ж саме, просто значно раніше. Не 5, а, скажімо, років 10-15 тому, коли вони почали ставати значно популярнішими і знаходити своїх глядачів не тільки в країнах, де їх відзняли, а й за кордоном. Тому все це доволі логічним чином призвело до того, що оскільки попит на цей продукт є ще й неабиякий, його починають виробляти все більше і більше, аби задовольнити запити найвибагливішого глядача. Більше немає потреби знімати виключно щось, що 100% буде популярним, хоча і такого контенту вистачає. І багато хто з режисерів та сценаристів досліджує більш нішеві жанри, вигадуючи те, чого раніше ще не було. І це дійсно чудово, проте саме це і приводить нас до того, що знайти щось своє стає все важче і важче. Зараз дорам та лакорнів настільки багато, їх існує таке різноманіття, що просто спробуй обери. До того ж, на даний момент вже існує стільки якісних картин, які в усіх топах стоять на перших місцях і які рекомендують подивитися всім, що ми вже трохи задрали свою планку в плані споживання. Чим більше дійсно якісних та сильних картин ми дивимось, тим більше саме таких нам хочеться дивитися далі. А їх в таких кількостях просто не виробляють, бо це неможливо, адже смаки в усіх різні, і виробляти щось, що зайде одній конкретній людині масово, ну, дуже складно, я б навіть сказала, що неможливо. Тому і маємо те, що маємо. Контенту багато, шукати в ньому щось для себе важко. І чим більше картин, яким ми у себе в голові дали золоті медалі Азіапрому, ми подивилися, тим менше хочеться дивитися щось, що отримало б умовне срібло, хоча раніше ми й цьому були б раді. А зараз же ми вже настільки вибагливі, що просто щось звичайне та рівненьке не те, щоб і хотілося дивитися, тому і все важче закохатися в якусь новинку. Мені особисто здається, що це, напевно, одна з найвагоміших причин, що я змогла віднайти, а ви ж можете поділитися своєю думкою в коментарях, а я в своїх роздумах рухаюся далі. І, переміщуючись вперед, друга можлива причина, як на мене, витікає з першої, і нею є повторюваність.
Хоч я і сказала, що зараз завдяки популярності та запитам від абсолютно різних споживачів зараз в усіх дотичних до створення дорам та лакорнів розв'язані руки, а тому вони можуть придумувати все, що завгодно, навіть те, про що ми й помислити боялися у минулому, все ж ми не можемо заперечувати, що більшість сюжетів вже були кимось вигадані, написані та розказані, а нам вже залишається тільки переповідати їх на новий лад, міняючи форму, обгортку, декорації, деякі деталі та, можливо, додаючи якісь сенси. Здебільшого ж, про абсолютно кожен сюжет, і справа навіть не тільки в дорамах і лакорнах, це можна застосувати до кожної кінокартини в цьому світі, але кожен сюжет, все це ми десь бачили. Особливо, коли це стосується найпопулярніших тропів, бо я навіть якщо дуже постараюся, то не згадаю всі дорами з тропом від ворогів до коханців, бос та секретар, дівчина-попелюшка та її принц, якісь ігри на виживання, тощо, тощо, тощо. Хоч, як я і сказала, здебільшого, якщо над дорамою працювали не найледачіші люди в світі, які прийшли сюди тільки за хайпом, то вони якось намагаються змінити сетінг, характери персонажів, додати якісь цікаві деталі. Це все ще один і той самий сюжет, який ми дивимось раз за разом. Тому й не дивно, що нам це може набриднути. Навіть якщо це ваш улюблений троп і картина дійсно якісна, він може приїстися так само, як ваш найулюбленіший десерт, якщо його їсти щодня. Тому, звичайно ж, захочеться зробити перерву і трошки відпочити, бо заходити так, як раніше, воно вже не буде. І, як на мене, це така ж ймовірна причина, як і минула, але на відміну від минулої, її більш легко вирішити, зробивши, наприклад, перерву від конкретного жанру чи від дорам та лакорнів в цілому, щоб встигнути трохи засумувати від нестачі таких неповторних вайбів, які можна зловити тільки там. З іншими ж причинами робити щось вже складніше. І однією з таких причин є те, що, як не прикро це визнавати, але дорами вже не ті. Я як сказанула, хоч на обкладинку відео винось. Але я серйозно, якщо взяти і подивитися на дорами та лакорни минулих років, то можна зловити дуже такий собі нічогенький культурний шок. І чим далі від сьогодення ви відходите, тим більшим він буде. Раніше дорами все ж були частіше більш низькоякісним продуктом, і це навіть не через те, що тоді в них вкладалися не такі великі гроші, хоча й через це також. Насправді з роками змінювалося все – від акцентів, які розставляли сценарно, до акторської гри та стилю зйомки. Ставлячи в приклад корейські дорами, то раніше дорама без хоча б однісінького, хоча б манюсінького жартику про туалет, сечу, гівно, господи пробач, була б не дорама. А задля найкращого вираження своїх емоцій героям доводилося прям кричати, кричати та ще раз кричати. А деякі вирази їхніх облич можна було на пожиттєві меми розібрати. До того ж, раніше кількість булінгу, аб'юзу та фетшеймінгу на квадратний метр перевищувала всі допустимі показники. Не можу сказати, що стало аж набагато краще, особливо коли справа стосується обговорення зовнішності. Проте з роками нормалізація якихось емоційно нестабільних та ненадійних хлопців та принижень дівчат, які хоч на міліметрик відхилилися від тих довбаних стандартів краси, стало менше. І це дуже мене завжди тішило. Проте зміни – це процес, який не спинити. На мою скромну думку, пік дорам прийшовся десь на 10-ті роки цього століття, а точніше десь на момент з 2012 по 2018 роки. З великою натяжкою можна сказати, що до 2020-го.
А потім вже якісні дорами ставали більше поодинокими випадками, ніж правилом. З BL все трохи інакше, там лише року з 19-го почався розквіт, який формально все ще триває, проте, як на мене, вже теж пішов трохи на спад. Потім дорами, зрозумівши, наскільки багато їх почали дивитися за кордоном, продовжили видозмінюватися для того, щоб більше задовольнити іноземного глядача. І це, як на мене, і стало їхньою найбільшою проблемою. Я не можу висловити це чітко, бо для мене це якась така невловима різниця, але знаєте, хоч вони й досі залишаються унікальними та точно відрізняються від американських там телесеріалів, наприклад, але все ж дорами стали нібито якимись трохи більш американізованими. Розумієте, про що я? Ніби намагаючись зробити продукт більш зрозумілим для іноземців, вони трошки втратили ту саму неповторність, яка була тільки в дорамах. Мене, можливо, і пробивали на хіхі оті їхні поцілунки з міцно затиснутими губами та кількість цнотливих, багатих, вродливих 30-річних хлопців, але все ж, ну, було в цьому щось. І якщо раніше я раділа, коли дорамки починали більше говорити про більш, скажімо так, дорослі та сексуальні аспекти стосунків, зараз я навіть трошки сумую за часами, коли від простого потриматися за ручки в героїв вже серце вистрибувало. Але це, можливо, вже є тільки моєю проблемою і, найпевніше, ніяк не стосується людей, які почали дивитися дорамки та лакорни нещодавно, а не як я є вже своєрідними ветеранами індустрії, які тут вже більше 10 років і бачили буквально все. А саме тому наступна причина, яку я згадаю, хоч і може бути доволі ймовірною, теж стосується лише тих, хто дивиться дорами та лакорни вже доволі давно. І причиною може бути банальне те, що ми їх просто трошки переросли. Особисто я дивитися дорамки почала ще задовго до того, як зі школи випустилася. І як людина я, звичайно, змінювалася навіть в останніх класах, що вже казати про вступ до університету, а потім вже й доросле життя, коли почалися всі ці проблемки з пошуком роботи, оплатою продуктів та таке інше. Вільного часу стає все менше, і навіть якщо сама канва інтересів не змінюється, за всі ці 10 з гаком років мене все так само цікавлять дорами з лакорнами, і я все ще навіть слухаю кей-поп, хоч не так багато, як раніше. Проте я просто змінилася як особистість. Поки що опустимо такі великі події, як пандемія та війна, які точно докорінно нас змінили, бо навіть без цього зміни з роками – це цілком природний і невідворотний процес. Навіть якщо я все ще дивлюся дорами та лакорни, то через те, як я змінилася, я шукаю від них вже трошки іншого чогось. Раніше мені хотілося бурі емоцій, великих вчинків і гучних заяв. Тепер же мені хочеться спокою, комфорту та впевненості. І це дає відбиток на те, який контент я шукаю. Тому мені може бути вже не так цікаво всоте дивитися історію про якогось мільйонрічного демона, який спершу буде сратися з головною героїнею, а потім проходити з нею через трильярд труднощів, аби бути разом. Напевно, я оберу щось більш миле та комфортне, можливо, більш соціальне, як от історію про адвокатку з аутизмом, в якої найбільша пристрасть в житті – це кити.
І те, і те доволі популярні і неповторні дорами, проте здебільшого, якщо подивитися на те, що зараз в топах, більше людей чіпляє якраз перша. І це не дивно, це нормально. Але, можливо, це просто більше не те, що шукаю особисто я, що теж нормально. Всі ми змінюємося, і це треба приймати. Просто так це може призвести до ось такої журби-журбинки, коли ти не можеш знайти, що подивитися. Або можеш знайти, знаходиш, але все одно не дивишся. Це вже, напевно, більш розповсюджена проблема, бо ви точно стикалися з таким, що починаєте щось дивитися, воно начебто і непогане, але ось вам знадобилося відповісти на повідомлення, або погортати стрічку новин, або хтось надіслав вам ну дуже крутий та смішний відосик, який обов'язково треба подивитися зараз, або ви навіть іншу дорамку знайшли, яку теж хочеться дивитися, тому перемкнулися на неї, а за ту, що дивилися від початку, вже й забули. Зараз людський мозок, а особливо мозок українця, якому, здається, треба бути в контексті буквально всього в цьому світі, аби знати, які наслідки воно може мати для нас, буквально перенавантажений інформацією. І все частіше ця інформація подається більш короткими та стислими фрагментами, тому довго щось дивитися стає дедалі важче. В цьому бентежному світі відбувається занадто багато всього, і в нас занадто мало часу для того, щоб все це прожити. Мало часу для того, щоб спокійно сісти та виділити 16 годин на перегляд середньостатистичної за довжиною дорами, не відволікаючись на щось інше. Мало часу заспокоїтися і дати собі зосередитися на чомусь одному, не хвилюючись, що пропустиш або не встигнеш зробити щось інше, що тобі теж важливо. Занадто багато роботи, навчання, занадто мало часу на життя. Це насправді значно більш глибока проблема, ніж та, про яку розповідається в цьому відео, адже особисто я вже давно думаю, що людству треба трохи відстати від самих себе і просто відпочити, просто рухатися в більш повільному темпі і давати собі час на якусь прокрастинацію чи ще щось, щоб не боятися, що якщо всі вихідні ти будеш дивитися дораму, то ти будеш невдахою, який пропустив багато інших цікавих та важливих речей. І не боятися, що дивитися щось не найвищої якості буде втратою дорогоцінного часу, а тому треба терміново закинути це, бо саме через подібну проблему я, здається, закинула десь з десяток дорам, хоча вони й були не такі вже й погані. Нам треба просто дати собі можливість жити не в постійному режимі продуктивності, а просто жити і робити те, що хочеться, не навантажуючи мозок постійно новою інформацією. Але, як я і сказала, це більш глобальна проблема, щоб повністю розкривати її в такому відео, як це, проте мені здається, що вона теж є доволі вагомою в тому, чому ми можемо кидати перегляд дорам та лакорнів на півдорозі. Хоч і не такою вагомою, принаймні для українців, як війна. Не хотілося б робити це відео сумнішим, ніж воно має бути, проте реалії сьогодення для нашої країни такі, що ігнорувати це неможливо і неприпустимо.
Вибухи, людські жертви, постійні шалені новини, які на голову не натягнеш, як побачиш. Все це накладає на нас свій відбиток, навіть якщо людина живе в більш спокійних областях чи виїхала за кордон. Адже майже в кожного на фронті рідні, друзі, кохані чи навіть просто знайомі. Багатьом довелося покинути свої домівки назавжди чи тимчасово. Це постійний стрес, це постійна невпевненість в тому, що нам принесе завтра, це постійний страх, що світ остаточно з'їхав з глузду і адекватної реакції вже чекати нема від кого. Читати новини важко, не читати їх не можна, і це тільки додає до стресу та відчуття постійної втоми. Я пам'ятаю, що перший рік-два я дивилася дорами та лакорни навіть більше, ніж до цього. Вони мені допомагали, перегляд буквально рятував мене, бо це була нібито ота чи не єдина можливість відволіктися від усього, що відбувалося навколо. Але йшли місяці, роки, й постійне перебування в такому стані довело мене до того, що я нібито вигоріла. Я все ще працюю, доначу, поширюю збори, але коли справа доходить до того, щоб просто жити це життя, в мене ніби вже немає наснаги це робити. Я все ще гуляю, дивлюся дорами, спілкуюся з людьми, але ця накопичена втома призводить до того, що часто це або не допомагає зовсім, або допомагає лише ненадовго. Ця причина, напевно, особисто для мене є найвагомішою та найактуальнішою, і, мабуть, від того мені зараз трошки важко про неї говорити, і десь тут я і завершу, бо впевнена, що навіть без довгих пояснень ви розумієте мене. Від себе додам лише одне. Я сподіваюся, що ви будете не самі й матимете сили рухатися далі, що вам є з ким поговорити, що вам є на що відволіктися. Дбайте про себе, про своє ментальне здоров'я, дослухайтеся до себе, бо нам не можна опускати руки і здаватися, тільки так ми зможемо вистояти. Не забувайте про себе і про тих, хто щодня ризикує власним життям для того, щоб ми з вами могли дивитися дорамки та лакорни і робити відосики про те, що вони вже не чіпляють як раніше. Підтримуйте сили оборони, донатьте, поширюйте збори. Не забудьте, будь ласка, про збір, який допомагає поширити я. Давайте спробуємо хоч трошки наблизити його до закриття. І дякую вам за перегляд цього відео і за те, що ви просто все ще є і все ще боретеся і не здалися. Ви дуже-дуже сильні і класні, пам'ятайте про це. Мабуть, завершу я відео на цьому. Сподіваюся, що, не дивлячись на таке завершення, вам воно все одно сподобалося. Діліться своїми враженнями в коментарях, діліться, чи є у вас подібна проблема, які можуть бути причини та що ви з ними робите. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку на відео, якщо вам сподобалось. Ну, а з вами була подружка. Дякую за перегляд і сподіваюся, що скоро ми побачимося знов.